Він радіє перемозі на виборах, а вона ніжно цілує його руку. Ця світлина із кандидатом у президенти Франції Еммануелем Макроном та його дружиною Бріджит, котре демонструє ніжність у стосунках відомого подружжя. Кохання колишніх учня та вчительки от уже кілька тижнів обговорює весь світ. А пара не приховує почуттів і не соромиться великої різниці у віці. Дружина майбутнього французького президента старша за чоловіка на 24 роки. Бріджит Троньє народилася шостою, наймолодшою дитиною у заможній французькій родині. Її батьки – спадкові власники відомої кондитерської фабрики. До речі, найпопулярнішим смаколиком батьківської компанії є печиво «Макарон», співзвучне з прізвищем кандидата в президенти. Але прибутковий сімейний бізнес не привабив майбутню першу леді. Вона стала вчителькою французької мови та театрального мистецтва. У школі 15-річного Еммануеля та 39-річну Бріджит зблизила п'єса. Вони разом готували виставу для театрального гуртка. Тоді майбутня перша леді Франції вже була заміжня та мала трьох дітей. Зараз 64-річну дружину Еммануеля Макрона вважають іконою стилю та моди у Франції. Улюблені бренди жінки – Діор та Луї Вітон. А її імідж та уміння поєднувати предмети гардеробу детально обговорюють модні глянці. Чимало французів критикують її за екстравагантний вигляд і надмірну засмагу. Мовляв, такий образ не личить витонченим французьким пані. А вона не соромиться вдягати звабливі міні, високі підбори та навіть позувати у купальнику. Еммануель та Бріджит Макрон не мають спільних дітей, натомість залюбки бавляться із сімома онуками жінки. 3 роки тому Бріджит Макрон покинула роботу вчительки, щоб стати першою помічницею та порадницею свого відомого чоловіка. Подейкують, що саме вона вчила коханого виголошувати промови. І нібито саме дружина заохотила Еммануеля балотуватися у президенти.
Йому треба піти на це у 2017-му, бо під час наступних виборів мені буде 70, і моє обличчя буде його проблемою.